Вітаю, друзі! За медійною активністю Латиніної, Невзорова, Бикова і Фейгіна якось загубилася політична діяльність російського відомого опозиціонера, я б навіть сказав, важковаговика російської політики Григорія Явлінського, лідера партії «Яблуко». Нещодавно, місяць тому, відбулося засідання вищого партійного органу цієї партії, на якому Григорій Явлінський зробив дуже претензійну і важливу заяву, яку я хотів би детально розібрати разом з Григорієм Явлінським. Чому це треба зробити? Тому що Григорій Явлінський є збірним образом росіянина, Григорій Явлінський є збірним образом російського інтелектуала, і це все разом, і росіянина, і російського інтелектуала. Це важливо. Ну і сама заява, вона дуже чітко окреслює нам перспективи різного роду домовленостей, формальних, неформальних. Мова зараз навіть не йде про угоди з Російською Федерацією. Чого варті будуть будь-які домовленості, якщо Росія не пройде кілька важливих етапів оздоровлення і очищення. І тому я хочу детально проаналізувати і розібрати і саму політичну претензійну заяву Явлінського, і самого Явлінського. Я почну з персони, з психотипу Григорія Явлінського. Чим відрізняється збірний образ пересічного росіянина від інтелектуала? Звичайний росіянин, він просто генерує і продукує страх. Йому набагато простіше і легше бігти на ворожий кулемет і загинути під кулями, ніж повернути зброю проти свого рабовласника. От я хочу, щоб цю опозицію дуже чітко всі помітили. Чужий кулемет, який стріляє, і свій рабовласник. От росіянин, звичайний пересічний, він тому буде йти в військкомати і бігти проти чужого кулемету, загинути героєм, але він ніколи не піде проти рабовласника, який його туди відправив. А от інтелектуал російський, він відрізняється тим, що він не просто генерує страх і здатен таке робити, а він спроможний трансформовувати свій страх у чужу відповідальність. Це важливо. От Григорій Явлінський у своїй цій промові, у цій заяві, він, в принципі, чітко дуже свій власний страх Трансформував в українську відповідальність. Українці винуваті або будуть винуваті у ядерній війні, якщо така відбудеться. Це провина України, ну а далі вже колективного Заходу. І я переходжу до аналізу промови або політичної заяви Явлінського, яку ви можете подивитись на Ютубі. Вона там з вирізками, видно, що монтована, але вона триває 28 хвилин. Починається ця промова з засудження позиції Заходу і України, з ідеї, засудження ідеї, що все має вирішитися на полі бою. Явлінський говорить наступне, що в 21 столітті не може бути ніякого поля бою, тому що Російська Федерація це дуже велика країна, 140 мільйонів населення і має ядерну зброю. Але я хочу запитати у Явлінського, а зараз де відбувається театр військових подій? Це не поле бою? Херсонщина, Луганщина, Донеччина, Харківщина, це не Запорізька область, це не поле бою. Але Явлінський чомусь говорить, що поля бою не може існувати. І потрібно зробити перший крок. Причому перший крок має зробити Україна. Я підкреслюю, це в контексті перенесення відповідальності. Розв'язала війну Російська Федерація, а перший крок по припиненню вогня, це ключова ідея Явлінського, має зробити, власне кажучи, Україна. Чомусь вона має зробити перший крок – припинити стріляти. Я підкреслюю, Явлінський не апелює до Путіна і до Кремля, що перший крок мають зробити вони і вивести свої війська. Я так розумію, що подалі, і він би мав так розуміти, що подалі мають бути інші кроки. Це покарання винних у військових злочинах і репарації, виплати. Але про це мова взагалі, в принципі, не йде. З поля бою Явлінський переходить до бойових дій. І говорить наступну важливу тезу, що продовження бойових дій – це прямий шлях до ядерної війни. Далі він переходить до цитати Кеннеді і говорить наступне. Він дуже так ретельно розбирає, смакує буквально цю цитату Кеннеді, говорить, що президент Сполучених Штатів просто в камені висік наступну ідею, що країни-власники ядерної зброї мають вести дуже відповідальну і делікатну політику в світі для того, щоб стримувати будь-яку конфронтацію і ескалацію військової напруги. Вони відповідальні за війни на планеті. І їх задача упереджувати ці війни.
І в мене тут виникає запитання, а це кому адресовано взагалі? А Явлінський частково так, значить, має претензії до України, але в тому числі він має претензії до Китаю, до Сі Цзіньпіна і до Сполучених Штатів Америки. Виявляється, Байден і Сі Цзіньпін мають вигадати політичні інструменти і поговорити з Владимиром Владимировичем Путіним, тому що вони власники ядерної зброї, і вони мають заколисати, забаюкати, вмовити Путіна. І тут явна шизофренія відслідковується. Чому власники ядерної зброї Китай і Сполучені Штати мають заспокоювати іншого лідера ядерної країни Путіна? І претензії у них до Явлінського саме до Сі Цзіньпіна і до Байдена. Це унікальна взагалі якась ситуація. І Явлінський не ставить запитання руба. А як так сталося, що Росія обрала і має лідера фактично горилу або шимпанзе, яка володіє ядерною кнопкою, ядерною зброєю? І чи не пора ставити питання про позбавлення Російської Федерації ядерної зброї, якщо, за словами самого ж Явлінського, який цитує Кеннеді, ну, Путін не відповідає почесному статусу ядерної держави. Він не є тим президентом, він безвідповідальна людина, але ніяких претензій в напрямку до свого керівництва Явлінський не висуває. Це важлива річ взагалі для того, щоб ми розуміли, з ким ми маємо справу. Російська імперськість, вона специфічна і відрізняється від всіх інших видів імперськості. Це бажання вирішувати свої проблеми за рахунок чужих зусиль. І претензій не до себе представляти, висувати, а до інших. Це особливість. І так буде завжди. Якщо Російську Федерацію не вилікувати від цієї хвороби, це важлива хвороба. І Росія ніколи не була чутлива і чуттєва до когось. Вона тільки розуміла себе і здатна, значить, і вимагала, щоб розуміли її почуття. Всі інші не мають права на почуття, на образу, на ще там щось. Оце красномовне російське «да ти чого обиделся?» Ти не повинен ображатися. Вони тільки можуть ображатися. І це дуже чітко прослідковувалося в мовно-культурній політиці. Ми не маємо права Прикривати там музеїв Пушкіна, Булгакова, викидати з шкільної програми, з позакласного читання там Достоєвських і всіх інших, тому що це дуже ранить їх душу. А то, що вони плювали в чужі душі, для них це абсолютно байдуже. Те, що вони проводили насильницьку русифікацію, це все нормально. А коли їм кажуть, що ви маєте поважати українців і розмовляти з ними українською мовою, то це насильство. І вони дуже сильно ображені. І ми повинні тільки їх розуміти, відчувати. Це просто червоною стрічкою лінію проходить. Проходило і проходить завжди. Явлінський, власне кажучи, дуже чітко це все демонструє, коли наводить в цитатах, цитуючи Кеннеді. Що ж пропонує Явлінський? Ви не повірите. Він пропонує прийняти вихід з ситуації, припинити вогонь, а наступним кроком це прийняти Росію на першому місці, потім Україну і Білорусь в Євросоюз. Тобто, фактично, він, Явлінський, передає те, за що образився колись Путін. Його ж колись не прийняли ні в НАТО, ні в Євросоюз, <coughs> там 2008 чи 2009 року. І ось якщо з ним по душах поговорити і зрозуміти, значить, його, за що він образився, то це все можна виправити. От тільки неясно одна річ у Явлінського, в промові Явлінського, це прийомка в Євросоюз Російської Федерації має відбутися до Міжнародного Гаазького трибуналу над Путіном і військовими злочинцями, чи вже після? Спочатку приймають Російську Федерацію, а потім уже Путіна і всіх інших садять в тюрму. І хто буде виплачувати репарації в такому випадку і так далі. Червоною стрічкою також в промові цього Явлінського проходить збереження обличчя. Це от чітко корелює з недавньою риторикою, весняною риторикою президента Франції Макрона. Виявляється, Путіна навмисно підводять безвідповідальні ядерні держави Сполучені Штати Америки і Китай в ситуацію, коли він втратить обличчя і йому вже нічого буде після цього втрачати. Винні, виявляється, в усьому хтось, не вони. Не Російська Федерація, не Путін, не Кремль і не Явлінський. Оце от важлива річ. Потім наступне, що я хочу підкреслити момент. Фактично Явлінський у своїй промові десь, можливо, не прямо, але опосередковано звинувачує українців у тому, що вони є безвідповідальними, тому що вони не бояться ядерної війни.
А він, Явлінський, боїться. І ми не враховуємо, не входимо в його положення. Він апелює до дітей, до дітей еліт американських, китайських, російських, що ми, от, власне кажучи, є безвідповідальними. Але чекайте, ну якщо ми не боїмося, то людина, яка починає ядерну війну, тобто Путін, значить, він теж не боїться, і Кремль не боїться. Чому претензії до українців? Чому претензії до Сі Цзіньпіна і до Байдена? Чому немає претензій до іншої сторони, яка також не боїться, це Путін і його оточення? Треба розуміти, що вони не бояться. Тому що з російським народом все зрозуміло. Він боїться ядерної війни і благословляє Путіна на ядерну війну. Це аналогія з героїзмом, з прямуванням під чужий ворожий кулемет, замість того, щоб розвернути зброю проти свого рабовласника. З російським народом все зрозуміло. Але ось, значить, Путіна він не бачить. Він бачить тільки українців, що вони не бояться. Але ж Путін теж не боїться. А далі Явлінський в своїй цій промові взагалі переходить на, ну, просто лиє воду на млин Кремля. І бере цей аналітику одного відомого Goldman, я забувся, як він там називається, Goldman Sachs, по-моєму, цей саме банк і його аналітичний центр, і проводить дуже цікаві дані, в принципі. Він говорить про те, що Росія, вона виходить з рецесії і в неї пожвавлюється економічна активність. Натомість всі країни Західної Європи, вони будуть заходити в рецесію, в них серйозні проблеми. І це говорить про те, що Росія матиме, ну, дуже довго військовий потенціал, він нікуди не зникне. Не просто вона довго його зберігати, він нікуди не зникає, вона постійно буде воювати. Фактично він шантажує і загрожує. Це взагалі теж одне із таких важливих протиріч, які навіть не помічає сам Явлінський. Він стає на бік терористів, терориста Путіна, погрожує світові і вимагає прийняти терористичну організацію в Євросоюз. Ну, такого світ ще не бачив і не чув. І він продовжує шантажувати, уже користуючись аналітикою цього Goldman Sachs, цього банку, і говорити про те, що Виявляється, економічні санкції, вони, як і очікувалося, вони абсолютно там малоефективні. В стратегічному плані вони щось там можливо і дадуть якийсь ефект, але він наводить приклади по Сербії, Хорватії, Болгарії, Чехії. Там Словенія взагалі демонструє збільшення цього імпорту з Російської Федерації в 4,4 рази. Експорт виріс в усіх цих країнах, але там ідуть на відсотки. 60%, 50%, там 19%, хтось там 7%. Це щодо експорту. Тобто торгівля взагалі між певними країнами, незважаючи на санкції, дуже пожвавилася. Очевидно, вони є не ключовими, це не можна порівняти з Німеччиною, Францією, Британією, але менше з тим, Явлінський вдається до цих маніпуляцій, показує, що санкції все дурниці, це все треба скасовувати, відміняти і так далі. Тобто, ну, отак це все, щоб ми з вами розуміли, виглядає. Це ми ж вели мову про Григорія Явлінського, який народився у Львові і до школи ходив у Львові. Це нібито такий ліберальний проукраїнський чоловік. Щось трошки гірше буде з Навальним, батьки якого теж тут з Житомирщини чи з Київщини, з-під Чорнобиля. Це ну, нібито як лайт-версія російської еліти. А ви можете собі уявити взагалі, що ну, з ким доведеться мати справу, якщо це будуть якісь родичі і нащадки цього Патрушева і Пригожина. І їх прихід до влади є більш реальним. Фіналізація, на завершення, що я хочу сказати і як я бачу ситуацію. Якщо ми, і всі мають зрозуміти, якщо ми відмовляємося від війни на остаточну перемогу з умовним штурмом Кремля і підписанням капітуляції в Москві Російської Федерацією в Москві, то ми маємо зрозуміти, що не військовими методами Росія повинна пройти десятилітній, 20-річний, там, не знаю, етап занепаду і руїни. І це має тривати дуже довго. Якщо не ми відмовляємося провести її через точно такий шлях, через який проводили Німеччину. І це не передбачає участі Росії в Європейському Союзі, в усіх структурах. Це насправді має бути там напівізольована дикунська країна, яка буде оточена метафоричним парканом, безперечно, це санкції, і вона має збідніти і пройти процес руйнації і обідніння населення.
Політика на задобрювання Росії, на те, що дати їм гроші. Це, до речі, такий великий камінь просто в город лібертаріанців, що якщо людині дати матеріальні блага, вона заспокоїться і просто буде грати там в якісь ігри. Цього всього, ну, не відбувається, як ми бачимо. Російська Федерація за 30 років посилилася і своє зло укріпила військовою потугою. І на цьому зараз ми маємо ці проблеми. Тому іншого варіанту, гарних варіантів, як каже Явлінський, ну, не існує для Російської Федерації. Або має бути штурм з капітуляцією, чого б насправді вже неможливо в 21 столітті, і підписання капітуляції в Москві, і процес денацифікації. І план Маршала має бути туди спрямований, да, на Росію, тільки він, якби це негативний план з деіндустріалізації взагалі обідніння Російської Федерації. Або це має бути інші економічні, не лише методи по ізоляції і фрагментації, і руйнуванню Російської Федерації. Іншого варіанту тут просто не існує. Ну, на цьому у мене все. Так я аналізую от ситуацію з виступом Явлінського. Я ще раз підкреслюю, що це просто інтегральна, ну, збірний образ і інтегральна величина. І заява, і сам Явлінський. І я ще раз підкреслюю, що це особливий тип імперськості, коли люди взагалі не чутливі до інших народів, до нічого. Вони тільки розуміють і відчувають себе, вимагають до себе якихось речей, вони будуть плювати, вони будуть вбивати. В статусі терористів вони будуть вимагати, щоб їх прийняли в Євросоюз, їх мають ублажати, заспокоювати, гладити, ну, Бог знає що, а вони будуть, я ж кажу, гвалтувати, вбивати і ні за що не відповідати. І Явлінський абсолютно спокійно, будучи лібералом, стає на цю сторону і починає це все захищати, тому що він боїться ядерної війни і смерті. А винні в цьому всьому українці Сі Цзіньпін і Байден. Гаразд, я дякую всім за увагу, дякую за донати, за підтримку каналу традиційно. До побачення, до наступних зустрічей.